Днями Facebook нагадав громадському активісту Богдану Гурському про репортаж трьохлітньої давності і, за його словами, один із найбільш епічних сюжетів про громадські вбиральні на території зони відпочинку та музею історії Бердичева.
Три роки, здається, тому закупили його за чотириста тисяч гривень, і ще один так само чотириста тисяч стоїть на міському пляжі. Це по курсу тому двадцять п'ять гривень, навіть двадцять п'ять гривень за долар тоді був. І навіть питання не в ціні. Тобто є туалет, і він, по суті, не працює. Там триста шістдесят днів на рік він закритий, є коли вказівка, коли там якась велика група приходить, чи там свято, його тоді відкривають, окей. Питання. Е, чому так? Це громадська вбиральня. Тут е, знаходиться на такому, на території, куди з понеділка по неділю приїжджають туристи. В будній день, можливо, небагато. Добре. Але вони є, і там навіть немає таблички, що зачинено. Тобто люди приходять, зачинено, і ходять потім охоронця питають, чи тут є людей, хто ходить, де нам сходити в туалет.
На думку Богдана, туалет, якщо поставили вже, то має функціонувати.
Тут з комунікаціями проблеми. Не можна, окей, невдале управлінське рішення, забираємо туалет, ставимо біля Бердичів комунсервісу, хай вони ходять там, або переставляємо в місце інше, де е, можна підвести комунікації, можна наняти людину, і яка буде за цим слідкувати. Але не може такого бути, що він стоїть в такому місці, і на мою особисту думку, тут воно трошки недоречно. Це так, е, історичне таке місце і такий, то, і такий туалет навіть. Але окей, навіть тут, якщо стоїть, наймаємо людину, якщо він в музеї, музей, і люди, люди за ним дивляться, туристи ходять, і тоді ми не розказуємо, що, знаєте, коли у нас була представлена туристична концепція, от я так скажу, не, кі, не конка, яку там пропонували, чи якісь там проекції, оце для туристів буде набагато важливіше, і рівень туриста, який приїде, збільшиться. О, ще одні, бачите? Це теж якби е, гарні собаки, але коли приїжджають туристи на машинах чи на велосипедах, то тут і так гавкають в такому місці. Дипломати, папські нунції, ну, зустрічаємо. Але собаки гарні дуже.
Як виявилось, нелегко нині дістати й ключі від туалету, в музеї їх немає. В управлінні Ж К Х не на камеру відповідають, туалет знаходиться на балансі Бердичівкомунсервісу, тому ключі у відповідальних осіб. Взимку зачинено і відключено від мереж, бо можливе замерзання води у трубі. Переносити не планують, відкриють влітку і то за потреби. Неодноразово, каже Богдан, звертався до фахівців виконкому та зробив для себе певні висновки.
Тема туалетів якби другорядна, але основна тема, що е, якщо міська влада не може вирішити проблему таку найменшу, то чому ми потім дивуємося, що не можуть проконтролювати там підрядника чи інші більш серйозні теми не вирішуються, якщо така мала і, скажімо так, банальна тема е, не вирішується і є болючою.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.